Є знижки на Магне Б6 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Продовжуємо про плакання в роздягальні. Справа в тому, що Михайло Мудрик вчора не потрапив до заявки на гру вперше у цьому сезоні. Михайло Мудрик не потрапив до заявки на матч англійської прем'єр-ліги у складі свого Челсі. Його команда зустрічалася з Ліверпулем і поступилася з рахунком 1-2. Ліверпуль продовжує зберігати лідерство. Звичайно, що всі українці чекали на те, що Мудрик вийде, але Енцо Мареска, головний тренер Челсі, вирішив, що не треба виглядати у цьому матчі Михайлу Мудрику. І як наслідок зараз у Михайла Мудрика 4 гри у АПЛ і лише одна з них у старті у цьому сезоні. І поки що на даному етапі українець результативними діями не відзначився. Не найкращий старт сезону в англійській прем'єр-лізі для українського дорогого легіонера. Ну а українсько-латвійський тенісний дует Кіченок-Остапенко першими пробилися до підсумкового турніру WTA, який буде у саудівському Ріяді. Це дуже велике досягнення, тому що у 2022 році Остапенко і Кіченок вже грали на підсумковому турнірі. Нагадаю, що там збираються 8 найкращих пар, вони діляться на дві групи, потім по дві з найкращих з групи виходять далі, півфінал, фінал. Ну, коротше, дуже і дуже такий престижний турнір, який підсумовує весь рік. І завдяки перемозі на US Open Остапенко і Кіченок пробилися до цього турніру. У 22-му році вони програли у півфіналі. Будемо сподіватися, що у 24-му вони все-таки будуть тріумфувати. В будь-якому разі будемо за це вболівати, тому що, знову ж таки, це україно-латвійський дует, тому що Остапенко, яка виступає під прапором Латвії, має українське коріння, тому будемо вболівати за наших дівчат. Ну і найцікавіший тенісний поєдинок відбувся зовсім нещодавно. Справа в тому, що востаннє в кар'єрі зустрілися легенди світового тенісу, люди, які змагалися між собою багато-багато років, які збирали фантастичні аудиторії, повні стадіони. Це Новак Джокович та Рафаель Надаль. Справа в тому, що Рафаель Надаль оголосив про закінчення своєї кар'єри, і останнім поєдинком офіційним стане для нього поєдинок за збірну Іспанії у Кубку Девіса. А от з Новаком Джоковичем вони зіграли такий, знаєте, якби виставковий турнір. Матч тривав 1 годину 30, 1 годину 31 хвилину. За цей час Надаль здійснив 2 ейси проти 9 Джоковича, а також припустився більшої кількості подвійних помилок – 5-3. Після останнього протистояння в кар'єрі Джокович віддав належне Надалю та подякував іспанцю за роки, проведені на корті. Тож на виставковому турнірі в Саудівській Аравії у поєдинку за третє місце Надаль поступився Новаку Джоковичу. Подивіться, як тепло, подивіться.
От так проводжають легенд. Новак Джокович, який все життя дуже сильно змагався з Надалем, у них, в принципі, були достатньо складні стосунки на корті, дуже складні. Там були моменти, коли там Надаль пробивав м'ячем прямісінько в Джоковича. Ну, було багато різних моментів, але все-таки віддати шану – це дуже і дуже почесно. І найголовніше, після завершення поєдинку відбулася урочиста церемонія нагородження обох спортсменів. І що би ви думали, що отримав Надаль? Надаль отримав від організаторів, ну, Саудівський Ріяд, що вони можуть подарувати? І вони подарували йому ракетку з цілісного золота і золотими струнами. В соціальних мережах активно обговорювалося припущення щодо можливої вартості золотої ракетки. Деякі припускали, що це може бути подарунок вартістю 10 мільйонів доларів. Це фантастика. Ну і ще одна новина, вона, знаєте, така трошки з присмаком печалі, я би сказав. Український фристайліст Олександр Абраменко завершив спортивну кар'єру і більше не буде змагатися. Це чемпіон Олімпійських ігор 2018 року. Це срібний призер Олімпійських ігор 2022 року. Видатний український спортсмен. І, звичайно, що, ну, ми повинні так само шанувати, бачите, так само, як президент України Володимир Зеленський, який вручав нагороди Олександру Абраменко. Це його медалі, це золота медаль Пхеньяна і так само срібло, яке він здобув на наступній Олімпіаді. І це дуже великі досягнення. Ми шановуємо, ми будемо пам'ятати, ми будемо бажати успіхів на новій стезі для Олександра Абраменка. Ну а за медаль на іграх через 2 роки побореться, можливо, інший фристайліст, призер етапів Кубка світу лижній акробатиці Дмитро Котовський. Отака от зміна поколінь. Я бачу, тебе зачепила саме золота ракетка. Не стільки Абраменко, скільки золота ракетка Надаля.
Ні, Абраменко зачепив теж, тому що я пам'ятаю, коли він отримав медаль, в Україні почали говорити всі про його вид спорту, тому що до цього мало що знали взагалі.
Та ні, був ти знаєш, спеціалісти знали, тому що був Кравчук, який там зупинився за крок від Олімпіади.
Та? Ну, спеціалісти, Ігор,
Та, спеціалісти.
Ну, але так, на широкий загал, давай будемо відверті, тільки після його перемоги ми побачили, в яких умовах взагалі наші фрістайлери тренуються.
спеціалісти, та. Ну, та, чесно. Тому Абраменку респект
Наскільки,
А я вам розкажу одну
величезний.
на жаль...
історію, якщо ще є буквально кілька секунд. Я колись питав, ми їхали з тренером, і вони кажуть, що це вид спорту для молодих.
Угу.
Я кажу, чого для молодих? А він каже, ти розумієш, коли ти стаєш старшим, тобі набагато важче, в тебе з'являється страх оцієї крутіння
Та ти що, серйозно?
Та.
оцієї петлі. Та з кожним роком ти втрачаєш не фізичну форму, а психологічну, знаєш, ну якби страх просто з'являється.
Офігеть, нічого собі.
Коли ти молодий, тобі все рівно, це підсвідома історія.
Та. І це підсвідома історія.
І ти вже можеш не докручувати ці всі моменти, розумієш?
А він сказав вік рубіжний?
Ну ні, ну вони сказали, кожного він свій приблизний цей, але просто з кожним наступним роком тобі складніше і складніше змагатися,
Ну, приблизно. У кожного своє.
Та-та.
ніби досвід з'являється, але так само з'являється страх.
Та-та-та.
Тому що ти коли виходиш, 18 років тобі все рівно, а в 25-27 це вже зовсім по-іншому.
Круть. Ой, Ігоре, попрощались з Надалі, ми з тобою попрощаємося.
Все, дякую вам дуже.
Дякую тобі дуже. Ігор
Але
Ну я не
Циганик.
ненадовго, на тиждень.
назавжди, на все
На
Так і надалі
добре.
тиждень.
назавжди. Дякую тобі дуже, Ігор Циганик.
Гарного ефіру. Всього найкращого.
Спасибі.
За мить продовжимо.